Вітаю, друзі! Тема з Оманом три отримує неочікуване продовження. Сьогодні Ердоган заявив, що готовий виступити посередником у поновленні перемовин між Україною та Російською Федерацією, а Зеленський від, е, прилетів із неоголошеним візитом до Албанії, де було підписано договір про дружбу, співробітництво між двома країнами. Я за всієї поваги до Албанії не вважаю, що це надто важлива країна в сучасних умовах, коли Україна веде виснажливу війну з Російською Федерацією. І дивне не те, що він прилетів до Албанії, а дивне те, що він, як він прилетів. Виявляється, Зеленський з Ер-Ріяда прилетів до Албанії е, на літаку авіакомпанії Al-Azer Aviation, яка на Саудівської Аравії, на літаку Аеробус А триста десять. Тобто президент України прилетів до столиці Албанії на літаку, який не перевірений Службою безпеки України, невідомо, хто був пілотом, невідомо, хто був на борту літака, невідомо, чи відповідає він вимогам безпеки та конфіденційності. Цьому літаку тридцять шість років, більш ніж тридцять шість років, майже тридцять сім. І ці кілька годин, які він летів в тому літаку, хто був з ним на борту, з ким він вів перемовини? Зеленський з першого ж дня перебування на посаді постійно обманює український народ, постійно вводить нас в оману. Всі ці події, які я описав, вони свідчать про одне, про те, що на наших очах відбуваються якісь події, в які нас не посвячують і перед якими хочуть поставити нас як перед фактом. Проводяться якісь таємні перемовини за нашою спиною, всупереч вимог Конституції України, в той час, коли е, в Донецькій, Луганській, Запорізькій, Херсонській областях ідуть важкі бої, коли хлопці і дівчата втрачають своє життя на фронті, Зеленський в арабському літаку прилітає в Албанію. Ця людина явно щось задумала і задумала не на користь України. На жаль, ми не можемо якось вплинути на це, тому що наш вибір дві тисячі дев'ятнадцятого року обумовлює всі ті події, які з нами сталися після цього, і ми це повинні усвідомити. Я не голосував за Володимира Зеленського, тому що я розумів, хто він такий. Але незалежно від того, що я не голосував, я також приймаю цей вибір, тому що його обрали інші українці, громадяни України.
Але, знову ж таки, повторюся, схоже, дивний неоголошений візит в Саудівську Аравію, дивний неоголошений візит у Албанію, до якої Зеленський прибув на арабському літаку, де на борту перебували невідомі нам особи, де кілька годин він був поза межами публічного простору, і де в аеропорту Тірани дуже старанно фотографи фотографували е, візит, Зелен, е, візит Зеленського і зустріч Зеленського в такий спосіб, щоб не сфотографувати самого літака, свідчить про те, що Зеленський за спиною проводить якісь таємні перемовини, які швидше за все, як ми знаємо з досвіду дві тисячі дев'ятнадцятого року, направлені на шкоду Україні. Тому начуваємося і тримаємося. Слава Україні!